У Тернополі попрощалися з депутатом обласної ради Іваном Мурином. Друзі та колеги згадують про чоловіка як доброго, мужнього та відповідального.
Знаю його більше як шість років. Дуже розумна, чуйна людина, принципова. Він дуже, дуже дружив з технікою, скажімо так. Багато на даний час під час війни допоміг Збройним силам України. Їздив туди. Поважали його люди.
Іван Мурин був патріотом свого краю та України. Ніколи не стояв осторонь подій, переймався перебігом війни і до останнього допомагав військовим. Усім, чим було потрібно.
Завжди е, боровся за цю країну як на Майдані, також він допомагав постійно Збройним силам з початку нападу Росії. Е, співчуття, співчуття, тому що дійсно трагічно загинула хороша людина. І це є велика втрата для близьких, для його друзів і для України загалом.
Іван Мурин ніколи не був байдужим до проблем та прохань людей. У дві тисячі двадцятому був обраний депутатом Тернопільської обласної ради, членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», волонтером та добровольцем добровільного формування територіальної оборони ТОР.
Останнє віддавав нашим хлопцям на передову, який завжди безвідмовно їхав на схід. Коли, що би його не попросив, він завжди послухав. Це неймовірна, щира душа це людини Івана нашого, якого нам зараз так де бракувати.
Іван Мурин багато років працював над розвитком аеропорту в Тернополі. Там він, власне, і був у день загибелі. В суботу, двадцять сьомого травня, бус зіткнувся з мотоциклом, за кермом якого був Іван. Сталося це на Підволочиській трасі при в'їзді в Тернопіль. Депутата доправили до лікарні, але отримані травми призвели до смерті. У суботу останнім з ним бачився друг Володимир. Випили кави і роз'їхалися по справах.
Ми фактично, він мене догнав у Тернополі, на, на відео є видно, що я в'їжджаю і, і це ззаді, я почув тільки звук, і коли вернувся, я не міг подумати, що це, що сталося спочатку. А потім побачив Івана, мотоцикл лежить на дорозі. І, і дивлюся, Івана ніде не видно, думаю, ну слава Богу, десь він серед людей. А потім дуже важко. Царство йому небесне, він, він з Господом, бо, бо така, такі люди – це ангел на землі.
Поховали Івана Мурина у Тернополі на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять.